Це те, про що ми хотіли б вам розказати. Будь ласка, ваші запитання. Будь ласка.
Голос UA, Анастасія Береза. Хочу вас попросити так узагальнити. На вашу думку, за якоюсь шкалою, як би оцінена ця наша доповідь? І як би ви, власне, її оцінили? Це перше. Друге, реально оцінюючи ситуацію з фінансуванням, зі ставленням, з увагою, яка приділяється цьому питанню, чи маємо ми шанси до 2016 року виконати те, що зобов'язалися? І що буде з нами, якщо ми її не виконаємо? І третє, чи, на вашу думку, потрібен нам і чи є можливість для заснування в Україні посади уповноваженого саме з прав дитини?
Перше, що дякую за запитання. Перше, що я хочу сказати, неможливо оцінювати Україну з точки зору інших держав, хоча б тому, що ми не захищалися, знаєте, одночасно для того, щоб можна було порівняти. Да, кожна країна, вона має свою специфіку. Ну, скажімо, якщо Україна останні 5 років досягла надзвичайного прогресу з питань захисту права дитини-сироти на сімейне виховання, да, і це по питанням усиновлення і все інше, то інша країна могла за цей час досягти, скажімо, певних досягнень в іншій сфері. Я можу сказати тільки єдине, я попитала членів комітету, перед нами захищалася Білорусь. Я попитала, як відбувся захист Білорусі, на що мені дуже дипломатично відповіли. Білорусь пробувала нас переконати в тому, що в неї все зроблено в стані перфект, тобто відмінно по відношенню до дітей, а ми їм не повірили. Оце... <laughs> Про це можна буде говорити, я не наважуся про це сказати, мою оцінку. Про це треба буде говорити тоді, коли через тиждень прийдуть оці зауваження. Вони прийдуть до уряду і вони прийдуть в ЮНІСЕФ. Для того, щоб журналісти мали змогу якомога швидше їх отримати, я думаю, що можна і до Державного департаменту звертатися. Правда, мені ніхто таких повноважень не давав вам про це говорити. Але і в ЮНІСЕФ ви маєте право звернутися. Буквально через тиждень вони будуть в Україні. Отам, власне, буде. Судячи з заключних зауважень, ми зрозуміли, що захист прийнято, але ще раз кажу, питання не в тому, він прийнятий чи не прийнятий. Питання в тому, яка кількість запитань і завдань приходить в Україну. Да? Тобто він буде прийнятий, тому що доповідь відповідає нормативам, там, своїм вимогам, вчасно подали, все інше. Питання в змісті. Тепер стосовно національного плану дій, я хотіла б вам сказати,
Ще малюсеньке уточнення. Якби не прийняли, то Як би нас покарали чи що?
Нас би не викликали на захист. Нас би не викликали на захист. Я хочу сказати, така практика була. У 94-му році Білорусь відмовили в захисті Білорусі, оскільки не прийняли їх звіт, там не було точки зору дітей, там багато чого не було. От Україна була, тобто Білорусь тоді була позбавлена права захисту. Якщо вже держава запрошується на захист, це означає, що вже той звіт, який поданий, що він певним чином демонструє просування вперед держави і так далі. Стосовно національного плану дій, у мене так само таке саме тривожне ставлення до цього, як і у вас, тому що чим відрізняється цей документ від будь-якого іншого? Там є чіткі індикатори. От ви, якщо вам цікаво, подивіться цей закон. До 2016 року там подолати повністю безпритульність, до 2016-го там 90% дітей чи 95%, не пам'ятаю, повинні виховувати в сімейних формах виховання і так далі. Тобто там є дата і що повинно бути. В 2009 році ми підготували спеціальну державну доповідь, працюючи тоді на державній службі, підготували спеціальну державну доповідь про становище дітей. Чому ми її готували? Вона зафіксувала стартовий момент національного плану дій в статистичних вимірах і так далі. Так що через 5 років можна буде дуже легко порівняти, чи виконано, чи не виконано щось. Але ще раз хочу сказати, питання дітей не бувають безкоштовними. Це питання, які потребують досить серйозних інвестицій з боку держави. І я хочу вам сказати, що якщо в минулому році була потреба спочатку 65 мільйонів, потім скоротили до 14 мільйонів, а в кінці кінців отримали 2% від цього проценту фінансування. В цьому році я знаю, що підготовлений проєкт заходів, запит на 70 мільйонів, але дуже сумніваюся. Але, навірно, правду будемо казати, сподіваємося, що це відбудеться, тому що, ще раз, левова частка коштів іде на систему охорони здоров'я в контексті реформування і всього іншого. Ну, мені вам не розказувати, нам в Києві важко зберігати здоров'я дітей, я зараз не кажу про сільську місцевість і все інше. Так що я поділяю це. А третє запитання?
Стосовно омбудсмена.
Стосовно омбудсмена, я хочу вам сказати, що зауваження у нас таке було, про це говорили, схвалили досвід роботи Офісу уповноваженого з прав людини Ніни Іванівни Карпачової. Ви знаєте про те, що там недавно введена посада представника уповноваженого з прав людини з питань дитини. Разом з тим було задано запитання, що комітет цікавить, який професійний досвід у цієї особи і наскільки до неї досяжні діти, які хочуть звернутися до уповноваженого. Це те, що було під час комітету. По законодавчій практиці, яка є в Україні, народний депутат Фельдман Минулі роки подав один законопроект в Верховну Раду, він зараз перебуває в Верховній Раді стосовно запровадження уповноваженого з прав дитини в такому ж обсязі, як сьогодні у нас є уповноважений з прав людини, тобто уповноважений Верховної Ради. Але для того, щоб цей закон прийняти, треба внести зміни в Конституцію, тому що Конституція передбачає уповноваженого з прав людини тільки, а це ускладнений процес, як мені здається. І другий законопроект, який є, це пана Зарубінського про те, що в складі уповноваженого з прав людини повинен бути створений спеціальний офіс уповноваженого з прав дитини. Я ще раз хочу сказати про те, що якщо у нас сьогодні підуть під секвестр соціальні форми роботи з дітьми, центри соціальних служб, служби у справах дітей, то можна кількість перевіряючих органів збільшувати до безконечності. А уповноважений з прав дитини там дві функції – лобіювання інтересів і в тому числі контроль. Якщо у нас не буде на місцях, хто буде допомагати дітям, то навіть якщо у нас буде 5 уповноважених з прав дитини, повірте мені, це працювати не буде. Так що це перша позиція. А друга позиція, той варіант, який я казала про закони, він надзвичайно складний. Є практика в світі, коли створюється уповноважений з прав дитини при президентові, досвід Російської Федерації, де пан Астахов уже 2 роки є посада уповноваженого з прав дитини, і є досвід, коли Кабінет міністрів. Я сподіваюся, що президент України, можливо, так само буде розглядати питання про створення уповноваженого з прав дитини у себе в апараті президента, зважаючи на те, що зараз і функції розширяються і так далі. Так що це...
Якщо можна, я додам, що коли ми працювали в нашій державній роботі, нам дуже не вистачало людини саме з такою посадою дитячого омбудсмена. Ми дуже багато їздили по країні, були в інтернатах, спілкувалися з дітьми. І повинна бути людина, ім'я якої буде знати вся країна і кожна дитина, до якої можна звернутися, можна написати листа, людина, яка буде їздити по країні, буде знати проблеми не просто тому, що вони існують, а тому, що в Керчі відбувається таке-то, в Чернівцях в такому-то інтернаті, там є родини, яким треба терміново допомогти. Тому ми весь час пропагували і говорили про те, що така структура, така людина повинна бути в країні. І незалежно від того, як на сьогодні виконуються функції, наскільки уповноважений з прав людини може і ці питання розглядати, їх дуже багато на її плечах, ми все ж таки говоримо про те, що така людина і структура повинна бути.
Будь ласка, Оля.
Ну, я представляю міжнародну організацію, але сьогодні буду писати міжнародний бюлетень, розсилати у всі країни, тому теж сюди як журналіст, мабуть, прийшла. У мене таке питання. В принципі, ну, доповідь була більше за ту роботу, яка зроблена попереднім урядом, бо це, ну, серйозний період, 4 роки. А вже, скажімо, зауваження відповідали і, ну, якісь там питання були до тих людей, які приїхали від теперішнього уряду. Ну, по-перше, ну, перше питання, знову ж таки, наскільки компетентні були наші нові представники, да? Тобто, чи вони знають про все, що стосується прав дітей? І друге питання, наскільки ви побачили їх настрій, чи вони дійсно щось хочуть робити, чи вони будуть от якось відповідати на ці питання і пробувати все ж таки зробити так, щоб ми відповідали цій конвенції ООН.
Я дякую вам, але, Оля, дозвольте мені відповісти на це питання дипломатично. Для того, щоб говорити про професійну компетентність уряду, нинішнього уряду, очевидно, що захист доповіді – це недостатньо. Я дозволю собі назвати деякі цифри підсумків діяльності цього уряду, скажімо, в межах тої компетенції, якою я займалася. Мені дуже жаль, але за минулий рік в прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу було влаштовано в 2 рази менше дітей, ніж попередній рік. Тобто, якщо у нас всі 5 років йшло в наборі висоти показник, то в минулому році він впав. На це є об'єктивна, це не тільки робота центральних органів, це, вибачте, і робота, у нас же помінялись не тільки керівники центральних органів, а й місцевих органів. Да? Я дуже пишаюся тим і вітаю уряд з цим. Нам вдалося вдержати надзвичайно, ну, високий достатньо рівень національного усиновлення за минулому році, і це перемога. Скажімо, були деякі дискусії в самому комітеті з точки зору того, що були різні позиції у членів делегації, скажімо, по тій ситуації, яка у нас є по ув'язненню дітей з 14 років, якщо вони вчинили злочин. Там в тому числі була певна складність у відповідях, а що ми робимо, коли дитина 11-річна потрапила в ситуацію конфлікту з законом. Ви знаєте, абсолютно недавно президент підписав зміни до закону. Якщо дитина в віці 11 років вчинила, скажімо, вбивство, да, то така дитина повинна бути утримуватися в приймальнику, розподільнику, але терміном не більше 2 місяців і тільки за рішенням суду, чого раніше не було. От ми тут, ну, делегація так само певним чином мала певні ускладнення у відповідях. Так що, ще раз хочу сказати, ну і що ще дуже важливо, будь-яка зміна уряду, вона викликає зміну керівного складу міністерств.
Але, слава Богу, менше змінюється третій ешелон влади, четвертий ешелон влади. І тому в складі делегації 50% це були ті люди, які працювали і за минулого уряду. Я маю на увазі заступники директорів департамента, начальники відділів, а власне, безумовно, міністр, заступник міністра і так далі, це були представники уже нового уряду. Але ще раз хочу сказати, питання не в тому, як звітували, а питання в тому, наскільки показники роботи в минулому році відповідають тому, що написано в законодавстві. От якщо це відповідає, то да. Ну я принаймні ще раз хочу сказати, нічого не хочу стверджувати, але наші тривоги з приводу адмінреформи, з приводу цих розбіжностей по Гаазькій конвенції і все інше, це не дає нам право там оцінювати, ну принаймні висловлювати стурбованість, тому що це сьогодні треба розуміти. І якщо ми сьогодні прийде до того, що у нас практично не зменшуються контролюючі, ревізуючі органи, але зменшуються органи соціального захисту, то, вибачте мене, ну цей паритет, його треба забезпечувати. Якщо є велика кількість контролюючих органів, позитивних, там, дуже караючих, не дуже караючих, то мусить бути і система соціальної підтримки, правда? А от у нас, мені здається, що в цей момент створюється, була диспропорція, а зараз вона ще більше поглиблюється. І це проблема. Це проблема для дітей, для людей. Не треба карати, треба допомагати. І, до речі, була така фраза сказана, що, шановна Україна, бійтеся скотитися назад. От, власне, це було. Бійтеся скотитися в репресивну систему, коли за соціальні проблеми ви людей караєте, а не допомагаєте. Тому що ми тоді виб'ємося з контексту. Оля, вибачте, що це не пряма відповідь на ваше запитання. Ну, <laughs> дякую. Будь ласка.
В принципі, я вас слухала, у мене дуже багато до вас запитань, то я, напевне, напрошуся на персональне інтерв'ю трошки.
Будь ласка.
Да, ну, але по ходу, якщо дозволите. Багато було представників від різних міністерств, я так зрозуміла на цьому звіті. Практично про всіх зрозуміла. Міноборони що там робили?
Розказую. Дякую, дякую, дякую вам за запитання, тому що я некоректно тоді подала інформацію. Крім національного звіту про виконання Конвенції ООН про права дитини, в цей же момент заслуховувалась первинна доповідь по факультативному протоколу захисту дітей, які перебувають у збройних конфліктах. Є такий факультативний протокол, додаток до конвенції. Ми так само в 2008 році отримали, Україна ратифікувала цей протокол факультативний про те, що діти у нас не будуть ні за яких обставин брати участь у збройних конфліктах. І от з цього приводу звітувало Міністерство оборони про те, що у нас на призов в армію йде тільки з 18 років, про те, що військові училища, які у нас сьогодні є, це не є воєнізовані заклади, діти не мають там стажу військової служби, вони недосяжні до зброї і так далі. Найскладніше питання для нас, мені здається, було про те, що коли до вас прибуває дитина-біженець, яка приходить з країни воюючої, як ви її захищаєте, де психологічна підтримка, тому що це дитина, яка жила певний час під взривами і всім іншим. Як ви... Отут було складно, досить складно, знаєте, ну це те, що от у нас зараз тут Датська рада з питань біженців є надзвичайно поважна організація, яка ці питання, я думаю, що і цим питанням вона буде займатися, тому що це дійсно. Я хотіла б до честі Міністерства оборони сказати, що надзвичайно чітка була відповідь на всі запитання. І ще одне запитання, яке, можливо, вам здасться дивним, але нас запитали, скажіть, будь ласка, яким чином організовано експорт зброї з України або продаж зброї? Ну, ви знаєте про те, що він у нас офіційно є. І чи враховуєте ви, що не можна експортувати зброю в ті країни, де діти воюють, тобто є учасниками військових озброєнь? У нас законодавчо це заборонено, але тим не менш отакі запитання були. Так що тому і було Міноборони. Да, я вибачаюсь там, якщо можна, да.
Вы сказали, что существует очень много нарушений прав ребенка. Насколько он помогает решать какие-то вопросы на силовые структуры МВД, прокуратура, та же уполномоченная Верховной Рады? Сотрудничаете ли вы? И второй вопрос сразу.
Поднимались ли вопросы о детском рабстве и похищении детей с целью трансплантации или усыновления?
Ну, я сразу вам хочу сказать, абсолютно авторитетно, как человек, который 5 лет возглавлял Государственный департамент по усыновлению защиты прав ребенка, у нас нет воровства детей с целью усыновления. Это я могу вам сказать абсолютно точно. Что касается трансплантации органов, вы знаете о том, что та официальная информация, которая у нас есть, когда вот в прошлом году, и это официально было представлено в отчетных материалах, было 155 дел раскрыто в Украине о торговле детьми, да, вот в таких ситуациях говорят о том, что был риск определенный, там, что детей будут использовать там для трансплантации органов, но это все не состоялось. Поэтому нам было задано один вопрос относительно, в том числе в том контексте, что по данным международных организаций в Украине 400 тысяч работающих детей. Вопрос рабства не звучал вообще. А скажите, пожалуйста, что вы сделали для того, чтобы в Украине было меньше работающих детей? Мы опротестовали эту цифру и имели право ее опротестовать, поскольку автор этой цифры вот перед вами. В 1996 году мы проводили социологическое исследование в Украине, Украинский институт социальных исследований, когда мы детям задали вопрос, Работал ли ты когда-либо за деньги? И вот тогда нам дети дали ответы, и мы это социологическое исследование экстраполировали на Украину. Вот так получилось 400 тысяч. Коллеги, ну сегодня 2011 год, да, наверное, цифры 96 года несколько уменьшились, потому что тогда основную часть работающих, и мы об этом писали, это были дети, которые сами себе организовывали рабочие места. Вспомните, мытье машин, вспомните 96 год, да? Сейчас этого всего нет, поэтому руководитель правительственной делегации господин Сафиуллин очень четко председательствующий комитета сказал, что, пожалуйста, вот такой цифры у нас нет. Вот. А теперь, что касается сотрудничества с органами силовыми, как вы их называете, да, мы всегда имели тесное сотрудничество с МВД. Мы, извините, Министерство справ семьи, молоді та спорту, колишнє, очень тесно сотрудничает с Министерством внутренних дел по одной простой причине. У нас две близнецовые структуры. С одной стороны есть служба по делам детей, с другой стороны есть криминальная милиция по делам детей. Поэтому мы здесь, так сказать, обречены на сотрудничество. Конечно, есть недопонимание и все другое, все другое. Поэтому да. Что касается прокурорских органов, с прокуратурой нельзя сотрудничать, потому что разные функции, не в том смысле, что у нас прокуратура, просто разные функции. Прокуратура – это контрольный орган, который обеспечивает соблюдение прав человека, ребенка и так далее. Поэтому служба по делам детей и центральные органы и так далее – это подконтрольная структура прокуратуре. Единственное, что я могу сказать, что работая в Министерстве по делам семьи, молодежи и спорта, я когда-то проанализировала, там, в 2009 году, проанализировала, какой процент рабочего времени служб по делам детей и департамента по усыновлению уходит на проверки. И тогда у меня получилось около 15% времени. Это по всем нормативам, это зашкально много, работать некогда. Идет, то есть нет вопросов, проверять надо, контролировать надо, но иногда мне кажется, что этого очень много. Но это моя только точка зрения и так далее. Поэтому я дала ответ на ваш вопрос. Есть еще вопросы? Ми вже перейшли на російську мову. Ну, у нас інтернаціональна мова, говоримо про міжнародний захід, да? Я ще раз хочу вам кожному подякувати за те, що ви прийшли, були небайдужі до цієї теми. Якщо у когось є потреба там на індивідуальне інтерв'ю, будь ласка, підходьте, з задоволенням його дамо. Тетяна Вікторівна вже дає.